Заповни таблицю. Власна швидкість човна 15,2 км на годину. Що воно таке? А це та швидкість, яка була б у човна, якби він рухався по стоячій воді. Це моторний човен, він рухається приблизно втричі швидше, ніж людина. І якщо він рухається по озеру, то його швидкість 15,2 км на годину. А він з такою самою швидкістю тепер пливе по річці. А річка рухається, вода в річці тече, і швидкість течії 2,9 км на годину. То річка допомагає човну рухатися швидше. Додамо ці швидкості і знайдемо швидкість човна за течією. 18,1 км на годину. А тепер швидкість проти течії знайдемо. Швидкість човна 15,2. А тепер річка заважає човну пливти. Рухатися заважає, то треба відняти від швидкості човна швидкість течії. І взнаємо, з якою тепер швидкістю він рухається. 12,3 км на годину. Наступна задача. Власна швидкість човна відома, швидкість за течією відома. Це та швидкість, коли вода допомагала рухатися човну. То тепер від швидкості човна за течією віднімемо швидкість човна і отримаємо швидкість течії 1,7 км на годину. А швидкість проти течії, щоб знайти, то треба від швидкості човна відняти швидкість течії. 11,7 км на годину. Тепер відома власна швидкість човна і швидкість проти течії. Оце відомо. Власна швидкість і швидкість проти течії. Чому вона стала меншою? Тому що течія заважала рухатися човну. То треба від власної швидкості човна відняти швидкість човна проти течії. І ми взнаємо швидкість течії.
Швидкість течії 1,30 км на годину або 1,3 км на годину. А щоб знайти швидкість за течією, треба додати до власної швидкості човна швидкість течії. В умі це зробимо і отримаємо 15,55 км на годину. Наступна задача. Відома швидкість течії і швидкість човна за течією. Це тоді, коли вода допомагала рухатися човну. То віднімемо від швидкості човна за течією швидкість течії і знайдемо швидкість човна у стоячій воді. 12,7 км на годину. А тепер знайдемо швидкість човна проти течії. Швидкість човна відома. Тут прийдеться писати 12,7, а проти течії він буде рухатися повільніше, вода буде заважати. І швидкість човна проти течії буде 10,9 км на годину. Остання задача. Є швидкість течії і є швидкість проти течії. Це коли вже вода заважала рухатися. 17,75 – це вода вже заважала. А до того, як вона заважала, він би по озеру рухався б з отакою швидкістю човен. 19,10. А можемо записати 19,1 км на годину – це власна швидкість човна. А швидкість за течією, щоб знайти, треба додати до власної швидкості швидкість течії. І отримаємо 20,45 км на годину. Дуже хороша тренувальна задача. Далі буде.